В нас, коли ДЕСС визнає, що Київська митрополія так званої е, У П Ц є частиною Р П Ц, вони зараз це визнають. Це означає, що всі ці люди підтримують те, що каже їхній бос. Гундяєв для них бос. І це значить, що Путін для них бос. А ми прийняли закон, а вони досі в нас працюють. Тому що той же уряд, от треба було запитати в Кабінету міністрів пана Шмигаля, який, між іншим, колись мав, і про це е, писав один з дуже шанованих мною журналістів з бі бі сі, що Шмигаль, коли його запитали про Томос, тільки після призначення дуже позитивно про це говорив. Хоча інші люди від Зеленського боялись, бо Томос це значною мірою була заслуга Порошенка. Шмигаль про це говорив, але коли треба було швидко зробити закони про заборону цієї секти, вони чекали дев'ять місяців, а потреби не було. Зараз це почало працювати, ДЕСС це зробило, але тепер ДЕСС має йти до суду і має бути ціла процедура по їхній забороні. Хоча очевидно, що їх треба було давно заборонити. Коли ми дивимося на те, що ці негідники говорять, і уявляємо собі, що частина піраміди їхнього впливу є в Україні, а держава досі нічого з цим не робить, це виглядає дуже погано.